Всім доброго дня. Сьогодні у нас 22.01.25. Отримала. отримала. Це в нас була четверта попитка. Бачите, вона улибається. Зрозумієте, оця дівчинка, це Світланка. Е, ну, Я вам в кратості так розкажу про цю дівчинку. Я коли з нею познайомився, вона от завжди так улибалася. Коли вона не здала перший раз, вона так же далі посміхалася. З другого разу вона трошки розстроїлася, і я чую її по голосу, яка вона була розстроєна. Ребята, от дивіться на цю дівчинку, я читав її комент сьогодні. От ви знаєте, це її слова, що потрібно навчатися і як то кажуть, не стіснятися, звертатися за допомогою, це є факт. Вчора така була дуже цікава ситуація. Світланка, коли робила паралельне паркування, у нас тут, от на нашому місці, інспектор попросив, щоб зробила. Останнє, Я вже що це останнє. Да. І вона мені просто коли розповіла, вона побачила попереду машину майстер. Там був наш роман. Е і ви знаєте, коли, мабуть, нормальний інструктор бачить, що навчальна машина паркується. То він зразу отуди, вибачте, здригує. Світланка скористалася цим, тому що я вам чесно кажу, от таких учнів дуже небагато, які одразу розуміють, що їм потрібно зробити. Е, Світланка, як розповідала, вона спочатку щось там передом заїхала, потім подивилася, що вона дуже далеко зупинилася від бордюрчика, І вона не одразу зупинилася, вона одразу сказала своєму інспектору, то, що. Вибачте, я маневр ще не закінчила. Я буду продовжувати паркування, щоб стати ближче до бордюра. І побачила, коли Ромка в нас близько стриснув, вона скористалася цією можливістю і стала на своє місце. І, е, до речі, мені ще Світланка розповідала таку ж теж історію, то що коли її інспектор хотів там, скажімо так, або зауваження, або помилку, вона йому відповіла по факту. Тому що він попросив її перелаштуватися в праву смугу, запитав, чому ви не перелаштувалися. Світланочка йому сказала, там не було нікого. По-перше, а по-друге, попереду була вже перешкода. І я не буду туди зміщатися для того, щоб не робити якісь ну, не, неізвісних обстакановки на дорозі. Світланка, от я тобі казав, і ще раз тобі кажу, я дуже сердечно тебе вітаю. Дякую. От е, я просто був в шоці від цієї. Дівчини, чому вона не здала з першого разу? Вона також написала свої коментах, Це її трошки нервовий стан був. І ви знаєте, я б сказав, не, не нервовий стан, а її спішка. Вона постійно кудись спішила. О, Я їй пропонував два чи три блокнотика, щоб вона написала свої правила дорожнього руху, то що вона завжди щось придумувала. Ми вчора з нею робили накаточку перед іспитом по маршрутикам. І вона мене так здивувала, коли в через годину іспит, і мені Світланка ми йде по головній дорозі, а Світланочка каже, Саня, ми там зліво повинні когось пропустити, другорядна дорога. Оце просто отак Світланка не здала. Якби вона раніше трошки зібралася, вона б не то, що здала з першого разу, я впевнений, що в неї і помилок не було. Я з нею від'їздив, щоб ви розуміли, дуже багато, Ми їздили скільки там. Виїжджали в город, і я ніколи не боявся. Я їздив рибата, на розслабоні. Світланка, я просто чому так багато кажу, тому що дійсно ти дуже крута людина. Я тобі бажаю самого -самого найкращого. Тримайся далі. Світланка скоро буде їздити на такій крутій машині. Я думав, вона мені прийшла фото, і ми також виставимо, коли Світланка буде на своїй машині. Сонечко, я тебе вітаю з твоїми правами. Світланечка мені розповіла, що вона сама навчалася на теорію, здала її з першого разу умнічка. Розкажи мені, будь ласка, як тобі навчалася, сподобалося, не сподобалося, чи змогла б рекомендувати нашу автошколу-майстер? Так, навчання дуже сподобалося. Для мене кожен урок по водінню був як прийти до друга, покатати його по Києву трошки. Ми, я ніколи до цього не відносилася. Особливо по початку здається, що ти взагалі не вмієш нічого робити, але потім, коли йдеш на перший іспит, ти розумієш, чому було так багато зауважень, тому що інспектори роблять ще більше зауважень. Тому це все не дарма. І я дуже раджу, школу майстера. Я буду згадувати свої навчання на практичні, на навчання поводіння. Буду згадувати ще довго і дітям. Вітаю тебе! Покажи ще це... свої права. Ось вона отримала самостійно.